Дивлюсь оце відео, і стає соромно. Жінка в сльозах скаржиться на умови в Німеччині. Кімната маленька, їжі не дають, магазини далеко, ложки виделки немає. Просто жах для неї. Але давайте чесно, це відео ідеальна ілюстрація того, як дехто з українців забув, що їм ніхто нічого не винен. Ейфорія дві тисячі двадцять другого року, коли нас носили на руках, давно минула. Європа втомилася, у них своїх проблем вистачає. І для німецького уряду, який приймає тисячі біженців, ми нічим не відрізняємось від сирійців чи африканців. Це просто ще один потік мігрантів, яким треба дати базовий прихисток, а не п'ятизірковий готель «все включено». І знаєте, що найгірше? Саме через отакі сльози і претензії ставлення до всіх українців і змінюється. Замість вдячності за те, що тебе прийняли, врятували від війни, дали дах над головою, ми чуємо невдоволення. Може, варто вже спуститися на землю і почати цінувати допомогу, а не вимагати курортних умов. Що думаєте, це нормальні вимоги від біженця чи відверта невдячність? Пишіть у коментарях.